Привіт, малята! У всіх нас є зубки, білосніжні, міцні, блискучі. А чи треба доглядати за зубками? Звичайно, так. На наших зубках накопичується їжа, і її треба прибирати. А якщо вчасно не прибрати, то утворюються мікроби, які з часом руйнують зуб. Для цього ми і чистимо зубки і вранці, і ввечері. А також після кожного прийому їжі треба полоскати ротик водичкою, щоб змити її залишки. Здорові зуби мають друзів. Це зубна щітка та зубна паста. А як же правильно чистити зуби? Беремо зубну щітку і видавлюємо на неї зубну пасту. Круговими рухами чистимо передні зубки. Потім зверху вниз, зверху вниз. Чистимо верхні зубки, нижні, вперед, назад. Обов'язково язичок. Полощимо водичкою наші зубки. І ось вони білосніжні. Малята, бережіть свої зубки та доглядайте за ними вранці та ввечері. І будуть вони у вас білосніжні. До нових зустрічей!